Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Ти відчув на собі ось цей штамп? О, це ж типу депутат, це хапуга, це корупціонер.
Загальний вайб і ставлення до депутатів, так, звичайно.
Були пропозиції хабарів?
До тебе хтось підходить, каже, ось цей закон, от проголосуй, буде тобі таке.
Ти чуєш собі сили очолити ціле міністерство?
Е, так, я думаю, що будуть сили.
Як дружина реагувала на твою заяву? Я йду в депутати.
Претензії з її боку то, то, точно є. Дуже багато для неї обмежень є.
Скільки зараз заробляє депутат?
Від сорока п'яти до шістдесяти і сім з половиною йде на компенсацію проїзду.
Так, друзі, подивіться, хто у нас сьогодні гість. Роман Грищук, привіт! Раді тебе бачити.
Привіт, привіт.
Відірвали від важливих державних справ, я так розумію.
Ні, закінчилася година запитань до уряду, якраз можна вийти, <laughs> вийти тут поруч і записати.
Трохи переключитися.
Да.
Так, зараз коротенький бліц. Бізнес чи політика?
Е, політика зараз.
Готовий піти в Верховну Раду, як будуть наступні вибори?
Е, треба дивитися, не знаю.
Політика – це бруд?
Е, це справа, в якій дуже багато бруду може бути.
Опиши Зеленського трьома словами.
Е, харизматичний, сильний і дуже впевнений.
Зеленський чи Єрмак?
Зеленський.
Чи є депутати у Верховній Раді, яким ти не потиснеш руку?
Е, напевно, напевно, є.
А хто це?
Е, які сидять найдалі від мене, це представники проросійських партій.
Який улюблений мультфільм твого сина?
Е, уже не дивиться мультики. Коли дивився мультики, напевно, напевно, напевно.
Перепрошую, такий файний стоїть. Все не заважає.
Е, так, о, не дивиться мультики, у нього зараз все в Майнкрафті. Тобто у нього улюблений Майнкрафт, а по мультикам, ні, все, я все-таки згадав, це, а, по мультикам це все-таки покемони і Пікачу, це фанат, у нього багато одягу з покемонами, але я жодного разу не бачив, щоб він дивився цей мультик.
Коли у вас річниця з дружиною?
Е, а я не знаю, коли вийде, бо річниця першого квітня, десять років весілля, от першого квітня.
Ага, окей. Яка топ-книжка, яку має прочитати кожен?
Кожен українець чи е, кожен українець?
Так, кожен українець.
Давайте тоді, е, ну, Грицака, е, книга про... Остання книга про подолати минуле, мені здається, має. І якщо більш заглиблено в історію України, я дуже всім раджу Іван Лисяк-Рудницький. Був такий український історик-емігрант. У нього надзвичайно круті есе, збірка, два томи. Ти читаєш про історію України, тобі дуже цікаво і дуже зрозуміло. Тому раджу.
Окей, на якому авто ти їздиш зараз?
Honda Accord дев'ятнадцятого року.
Опиши свій ідеальний вихідний.
З родиною, проведений з родиною, з сином, з дружиною.
Чиї пісні з українських артистів найчастіше слухаєш зараз?
Ярмак, Океан Ельзи.
Слідкуєш взагалі за новинами українського шоу-бізнесу?
Набагато менше, ніж в попередній роботі.
Окей, супер, добре. Ну а тепер давай трохи більше поговоримо.
Так, скажи, будь ласка, як можна потрапити з комедійного шоу в політику?
Це був дев'ятнадцятий рік, тоді було оновлення, оновлення підходів до формування партійних списків. І мені надважливо було пройти по певному округу, це Солом'янський район міста Києва. Я не думаю, що причиною була те, що я мав якесь відношення до шоу-бізнесу. Я думаю, що більше все ж таки якісь особисті, особисті якості.
Ага, добре, скажи, ти коли потрапив до Верховної Ради, були оці такі моменти очікування, реальність?
Е, да, найперше, це коли ти заходиш в цю будівлю е, і вона здається меншою, ніж коли ти її бачив по, по телебаченню, самий зал е, Верховної Ради. Е, коли ти там, ти розумієш, чому там депутати ходять, чому там так шумно, коли ти знаходишся всередині. Це те, що було абсолютно незрозуміло і не вкладалося в голові, коли ти дивився засідання по телебаченню.
Ти задоволений зараз результатами своєї роботи?
Це дуже складно оцінювати, тому що хотілося б вже, щоб завершилася нарешті ця каденція, і можна було з точки завершення подивитися і оцінити свої плюси, мінуси, чого вдалося досягти, а за, за які речі може бути соромно. Після, після завершення це ж таки треба провести.
Добре. Ну, а є вже, вже зараз щось таке, за що, чим ти пишаєшся? Якесь твоє досягнення?
Є речі, які і пишаюсь, є речі голосування, за які мені, можливо, буде, ну, можливо, мені соромно уже зараз, можливо, буде соромно в майбутньому, але дуже багато речей, якими пишаюсь.
Е, дивись, я думаю, що ти точно можеш гарно сформулювати відповідь на е, дуже просте запитання, яке багатьох е, штормить, турбує. Чи правильно, що е, артисти йдуть у політику?
Взагалі неправильно поставлене питання. Е, ідуть в політику чи йдуть в депутати? Політикою має займатися абсолютно...
В депутати, окей.
Давайте. Депутати – це представницька, представницька функція, тобто люди, які наділені правом голосом і представляти всіх, всіх людей. Чим більш диверсифіковані будуть ці люди з різних сфер, маючи різний життєвий досвід, тим, мені здається, буде краще. Неможливо і неправильно оцінювати людину тільки по тому, ким і які у неї були професійні навички до цього. Тому що є дуже багато е, юристів, яких, е, які не знаходять себе нормально в, е, в залі Верховної Ради і нормально себе не представляють. Є представники інших професій, які стають гарними політиками. Тому взагалі саме питання по тому, який в тебе був бекграунд, воно не завжди залежить від того, яким ти будеш представником в парламенті.
Е, ти в комітеті по освіті, якщо не помиляюсь, так?
Так.
А ти чуєш собі сили очолити комітет, ой, не комітет, а ціле міністерство, наприклад?
Е, мені здається, що е, після закінчення Верховної Ради, після того, як я ще попрацюю в якомусь із закладів освіти, чи школи, чи, чи університеті, е, так, я думаю, що будуть сили. Але мені, знову ж таки, хочеться ще здобути е, практичний досвід. Тобто в мене є досвід в В законодавчому органі я бачу, як працює міністерство, але мені хотілося б ще з, е, знизу мати досвід.
Окей, багато спокус в народного депутата?
Е, да, особливо, коли в буфет спускаєшся, там е, <laughs> солодкі речі, які, не, не, які точно завжди є спокусою.
Ну, дивися, ти зараз транслюєш такі відповіді е, класичні, та якби, да, класично розповідаєш про те, що відбувається в Верховній Раді. Але ми знаємо, що там дуже багато якоїсь підкилимної двіжухи відбувається. Е, були пропозиції хабарів?
Е, мені здається, що ти коли зразу себе показуєш, що це не до тебе, то і потім таких пропозицій немає. Плюс, мені здається, дуже багато є е, якихось упереджень, як це, як це відбувається, що хтось приходить, каже, не, не, не приходили, не говорили.
От мені, до речі, цікаво запитати, як це відбувається?
Тобто мені за, за шість, за шість, ну я не знаю, можливо, це колегам, але не було такого, знаєш, як ти собі уявляєш.
А може колегам твоїм якимось пропо... щось таке пропонували?
Ти собі сидиш, до тебе хтось підходить, каже, до тебе хтось підходить, каже, ось цей закон, от проголосуй, буде тобі таке. То не було такого, і я не знаю, як це, як це у кого могло відбуватися.
Ну, а от дуже ж багато говорили про те, що е, монобільшість голосує по команді е, і так далі.
Це теж така велика маніпуляція, тому що якщо подивитися зараз результати голосування, то майже у кожній, в кожному голосуванні є люди, які його підтримують, а його не підтримують. А є таке поняття, як фракція. Це, по суті, і зроблено для того, щоб певна політична група транслювала або підтримувала певні політичні рішення. І це нормально, коли там, умовно, опозиційна фракція голосує однаково проти або однаково за. І коли фракція, яка зараз є умовно при владі, вона також голосує і підтримує за. Тому дивіться, відкривайте голосування за кожен конкретний законопроект, і, і там все видно, скільки підтримує, скільки не підтримує певне законодавче рішення.
Слухай, дуже багато ходить легенд про те, як відпочивають депутати. Ти депутат, зокрема, вже такої нової якоїсь формації генерації, але в Верховній Раді точно є ще оці депутати, які влаштовували собі корпоративи на десять чоловік по півмільйона доларів і так далі. Ти потрапляв кудись на якісь такі двіжухи?
Корпоративи на, на десять мільйонів – ні. Я не знаю взагалі, наскільки етично зараз відпочивати і мати хоча б якийсь е, відпочинок, коли йде повномасштабна війна, особливо людям, які які в парламенті. Були у нас кейси, коли депутати під час війни виїздили на відпочинок, і зараз цих депутатів вже немає в Верховній Раді. Це надзвичайно жорстко має присікатися, і мені здається, що це правильно.
Ти, ні, ти нікуди не їздив?
Е, Тільки офіційні відрядження, Парламентська асамблея НАТО.
Ага. Так що ж, ви нікуди не їздили, ніде не відпочивали?
З дружиною ми дуже багато подорожували до дев'ятнадцятого року, відвідали, я не пам'ятаю, там сорок країн, країн світу. Після того, як пішла каденція, у нас зразу ж народилася дитина, тобто перший рік маленька дитина, далі ковід, далі повномасштабне вторгнення, і ми так По суті, і не подорожували оці там п'ять років з дружиною, як ми зазвичай звикли. Зараз дитина вже підросла, звичайно, дуже хочеться кудись поїхати, але е, я думаю, що поки каденція, поки повномасштабне вторгнення, то цього точно не буде.
До речі, як дружина реагувала на твою заяву? Я йду в депутати!
Підтримувала, тому що без підтримки дружини я не думаю, що, що, що це вдалося б.
Якось вплинули на стосунки твоя діяльність зараз?
Е, ну, впливає. Дуже багато для неї обмежень є. Це не тільки юридичних, там пепство, декларації, це і обмеження по комунікації в соцмережах, що як комунікувати, що... Ну, тобто вона відчуває обмеження. Ну, я не знаю, що це впливає сильно на, на відносини, але претензії з її боку то, то, точно є по, по, моїй, по моїй діяльності.
Ага, навіть так. Добре. А скажи, були в тебе якісь, не знаю, там роз, розмова з нею? Значить так, дивися, ми тепер в соцмережах не постимо такого-то, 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 то-то, то ми не робимо, не транслюємо.
Е, звичайно. Це було на початку, коли йшла виборча кампанія. Я казав, що дивися, враховуючи те, що ти теж публічна особа, тебе можуть провокувати, можуть про мене писати погані речі чи ще щось, тому що це йде політична боротьба, кампанія, не реагуй, не захищай мене, не треба, тобто не роби цього.
Ага.
І вона зрозуміла, вона абсолютно не в соцмережах от не, не чіпає ці всі політичні штуки.
Угу.
Знову ж таки, висловлювання, там, знаєш, є... Є от що, щось, щось несеться, і вона розуміє, що перед тим, як щось несеться, як хочеться теж висловитись, вона запитає спочатку, зрозумівши ширшу картину, потім зрозуміє, окей, все, я, я для себе зрозуміла, я, я цю штуку не пощу. Тому, да, були такі, були такі розмови.
А було ж? А щось конкретно було, що ти кажеш, так, дивися, от цього ми більше не постимо, не знаю, там, фотки в купальниках, <laughs> ще щось і так далі.
Ні, ну це особисте. Дивися, фотки в купальниках ти не можеш за, заборонити постити, коли вона, коли вона цього хоче.
Ага, окей, добре. Е, так, е, а були взагалі у вас в, е, ваш, ва, вашій, між вами якісь серйозні кризи в стосунках?
Я не думаю, що можуть бути стосунки, тим паче десять років шлюбу і сім років відносин без криз. Це, ну, типу, це, це, це буває в кожної, в кожної родини, тому, тому так, так бувало.
Угу. Ти відчув на собі е, ось цей штамп? О, це ж типу депутат, це хапуга, це корупціонер.
Е, ти завжди відчуваєш, але в ширшому, тобто депутати. Тобто депутати, але коли переходить на персоналії, то я майже ніколи такого по відношенню до себе, до себе не чув, особливо від людей, які там слідкують за діяльністю і знають, знають, що я роблю.
Угу.
Але загальний вайб і ставлення до депутатів, так, звичайно.
Е, ви досі знімаєте квартиру, якщо не помиляюсь, так?
Е, да, у нас є своя однокімнатна, ми на ній не живемо, ми знімаємо зараз.
А, а от в тому будинку, де ви живете, не знаю, голова О С Б Б, Чи ще щось приходили і казали, слухай, може, давай щось там, типу, якось допоможеш трохи, ми тут щось, якісь покращення зробимо.
Бо... Були, але я дуже вдячний своєму будинку, що немає цього постійно, що я, ти слідкуєш перед тим, як вийти з під'їзду, чи є хтось, чи ні. Все абсолютно толерантно. Є е, сусіди, з якими спілкуєшся, які знають, чим ти займаєшся, які там інколи питають пораду, але це не переходить ті межі, які можуть або створювати дискомфорт з одного боку, або як, якимось чином негативно впливати, щоб я використовую свою, свою посаду.
Угу. Дивися, кумівство в Україні – це така, це традиція, просто без, ну, без цього, напевно, ніяк неможливо.
Угу.
Як родичі відреагували, от коли ти вже став депутатом, були якісь такі там, слухай, може допоможеш на роботу влаштуватися, може ще щось там.
Е...
І як ти з цим, ну воно точно було, то якби, да? Як от тобі з цим жити, як тобі сказати ні, наприклад, там, чи ще щось, як це?
Перше, в мене нема, е, немає кумів, оце що дуже важливо, що я нікого не хрестив і е, нашу дитину ніхто не хрестив. Тому, е, тому як мінімум, кумівство ні. По родичам, знайомим, звичайно, але тут треба відділяти, е, що це. Це прохання е, якесь, яке стосується, яке може бути тільки те, тільки тому, що ти там перевищиш свої, е, свої обов'язки, чи це актуальна проблема, яку ти можеш як депутат вирішити. Тому що тут треба тільки, тільки розділяти. Е, шкурнякові будь-які питання, я думаю, що всі і знайомі, і родичі розуміють, що це точно не до мене.
Скільки зараз заробляє депутат взагалі? Яка зарплата?
Е, у депутата від сорока п'яти до шістдесяти, в залежності від того, це голова комітету, це підкомітет, чи є в тебе науковий ступінь, е, і сім з половиною йде на компенсацію, компенсацію проїзду, і ще там на виконання депутатських повноважень, це для підтримки діяльності.
Угу. Я так розумію, що цієї суми точно не вистачає для того, щоб ваша родина нормально себе почувала.
Тому повертаємося до питання криз <laughs> у відносинах і того, як ми, як ми їх долаємо.
Але у друж...
Якби, якби дружина не працювала або працювала на якійсь, не мала власного, власної справи, то було б набагато важче.
От я якраз хотів запитатися, дружина має власний бізнес, він нормально рухається, дозволяє трошки добре себе почувати, я так розумію, так?
Я, як мінімум, дозволяє дружині заробляти в деяких місяцях набагато більше, ніж я. І я ж кажу, це, це тримає родину, родину вкупі і може компенсувати цю діяльність.
А були пропозиції, може, такі, давайте там дружина зайде в долю нашого бізнесу, а ви нам чуть допоможете? Не тянули таке?
Ні, такого не було. Такого не було, перше. По-друге, ну, у неї бізнес, який вона створила і створює сама з нуля, це бренд «Шовково», я мушу прорекламувати, тому що це теж, е, теж надходження в сімейний бюджет.
Так.
Це дуже крутий, класний е, бізнес, продукти, які вона робить. Я Часто дарую о, там колегам на роботі. Це шовкові вироби, шовкова постільна білизна. Заходьте на Інстаграм, на сайт Ані Гресь, купуйте, замовляйте, <laughs> підтримуйте депутатів.
Чудово. Е, скільки ваша родина взагалом витрачає в місяць на проживання?
По-різному, дуже по-різному. Ну,
Ну, плюс-мінус якась там середня сума, сто-двісті тисяч гривень.
не знаю, не, не, не рахували це.
Ну, хоча би десь приблизно.
Не, не знаю, у нас оренда квартири, це там п'ятнадцять плюс ще десь п'ять-шість це комуналка. Це те, що і садочок через те, що дитина ходить в приватний, бо поруч не було місць в тому державному, комунальному, в який ми хотіли.
Так, зараз вже дивлячись з висоти е, твого досвіду і політичного, і шоу-бізнесового, який період життя твого був найкращий?
Важко порівнювати, це абсолютно різні і по е, усвідомленню себе, по діяльності. Я люблю кожен з періодів свого життя, і знаєш, ти інколи проводиш таку е, мис, е, мисленнєву операцію, коли думаєш, а якби я, маючи ті знання та й досвід, який в мене є там умовно в тридцять п'ять, повернувся в свої двадцять п'ять, що б я змінив? І там, умовно, там, е, пішов би в інший навчальний заклад, купив би біткоїни, чи якось е, по-інакшому проводив би своє дозвілля. Е, ти коли завжди проходиш цю ми, е, мисленнєву операцію, ти завжди сходишся до того, що все було так, як воно має бути, і навряд чи я б щось міняв. Відповідно, кожен етап в житті, він важливий, важливий і, е, і потрібен. Тому важко порівнювати.
При якому президентові тобі жилось найкраще?
Мені, можливо, жилося найкраще при першому сроку Кучмі, тому що я був маленький, за мене все робили, і я насолоджувався дитинством.
Е, скажи, хто з публічних...
Причому це не означає, що це був гарний президент. Це означає, що я в дитинстві і мені було круто.
Скажи, з ким з публічних людей ти досі зараз дружиш, товаришуєш, зустрічаєтесь?
Я зі своєю студією, з Женєю Яновичем постійно, ми близькі друзі, і, і вся моя студія, ми залишилися друзями, незважаючи на те, що я пішов туди, вони далі свої, продовжують свою, свою, свій шлях самостійно.
Окей. Вибори під час війни. Ти за чи проти цього?
Ми точно маємо, ну, я точно проти, я точно вважаю, що нам потрібно якомога швидше вже переобрати Верховну Раду, тому що, ну, пересиділо дуже багато колег і потребує оновлення. Але під час війни ми не зможемо провести вибори для того, щоб змогли прийняти участь всі, хто має в них прийняти участь, щоб могли проголосувати всі українці і безпечно їх провести. Тому тільки після закінчення війни ми можемо провести ці вибори.
А, ну і давай так, через п'ять років, де ти себе, ким ти себе бачиш?
Чесно, я через рік себе не, не до кінця бачу. Я думаю, що е, Точно я себе бачу батьком. Це одна із найважливіших для мене зараз соціальних, соціальних ролей. Яка це буде робота? Неважливо, якщо на будь-якій роботі ти можеш приносити користь суспільству, будь то народний депутат чи вчитель в школі, це буде круто. Тому я не знаю, яка із цих ролей буде у мене там через п'ять років, але я впевнений, що буду робити все для того, щоб приносити користь суспільству.
Скажи, що буде з Україною через п'ять років? Твій прогноз.
Я хочу оптимістичні речі тут казати, тому що песимізм, зраду ви точно багато де знайдете в Україні, в соціальних мережах і де інше. Тому я тут хочу зосередитися на оптимізмі, і мені хотілося б, щоб через п'ять років перше українці, які поїхали за кордон, повернулися сюди з досвідом, зі знаннями і з любов'ю до батьківщини, і з бажанням зробити найкраще із того, що вони бачили за кордоном, і і збудувати тут е, країну, в якій буде жити е, комфортно кожному, країну переможець, країну, яка е, показує всьому світу лідерство, нестійкість, е, незламність і яка цінує своїх героїв, яка цінує своє майбутнє, знає, хто ми є і е, до чого ми прагнемо. Я бачу такою Україну через п'ять років.
Що є твоїм, що є твоїм особистим допінгом, що тобі от, знаєш, дає якісь такі сили, що не махнути рукою на це все і сказати, та пішло воно все і поїхати кудись за кордон.
Спілкування з молоддю. Ми маємо надзвичайно талановитих школярів, надзвичайно талановиту молодь, яка розумніша, кмітливіша, я не знаю, серйозніша, можливо, ніж ми. Тому спілкування з молоддю – це той допінг, який надихає, який каже, що не зря ти, не зря ти працюєш і розуміючи, на кого можна буде залишити країну. Тому молодь, молодь, молодь.
Слух. Я дякую тобі, що ти сьогодні був разом з нами. Ти один з небагатьох, з ким не соромно поздороватися і а, взагалі бачити в цих стінах Верховної Ради.
Дякую вам.
Так що ми дякуємо тобі, і нехай всі твої плани обов'язково здійсняться.
Дякую.
А, в твоїй світлій голові вони мусять обов'язково знайти логічне продовження і реалізацію.
Дякую. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки, ну і пишіть коментарі під цим випуском. Багато хто хоче написати депутату все, що про нього думає. Пишіть під цим випуском, піднімайте відео в топ.